Пристрій фірми Samsung, модель S24, проста S24, і заблокований, десь брали його, коротше, історія там сильно не важлива, брали в подарок, людині дали. Людина покористувалась декілька днів і ось такий привіт получила. І так він в неї лежав декілька місяців, поки не поламався основний телефон, і тепер правила ось це на розблокування з надією, що можливо щось удасться зробити. Ну, будемо пробувати. Прошивка не сама остання, прошивка за березень місяць 25-го року, якщо я не помиляюся. І будемо пробувати його оживляти. Нагадаю, що такі розблокування, такі типи блокування тільки з відправкою поштою. І цей пристрій саме клієнт відправив поштою. Тож для початку скидаємо до заводських налаштувань, далі будемо пробувати його оживити.
Так, Галя.
Ти приїдеш нині?
Так, я докручую, та й приїду.
А ти де, ти на роботі?
Так.
А я думала, що ти забув.
Не, я приїду.
Чого?
Докручу трохи, та й би забрали на тебе.
Так, перезапускаємо пристрій, очікуємо, щоб він запустився до кінця і будемо виконувати процес розблокування. Так, пристрій запустився.
Так, в системі бачиться у нас. Потрібно буде просканувати QR-код і будемо надіятися, що буде успішно.
На роботі.
На роботі.
Так.
Хотів вас запитати це, чи а то десь є може ваш Володя, чи нема?
Ні, Володя у Франківську лікарні.
А, Франківську, все, поняв, а то що в лікарні? Щось стало, що?
Та лікується від горілки.
Ага, то
Так, зробили скріншот, надсилаємо
понятно. А то
QR-код і зараз будемо сканувати.
Я знаю тих, що косять, не хочуть робити. <laughs> Не знаю. Я не знаю, Вадим. Не знаю. Тих, що косять. Ви вручну косили, так? Вручну. Треба трави тої треба, що?
Не, трави не треба, просто без косити нам не є.
Чекай, ото то косив. Якова Бурий косив. А там. Там Богдан Бурий. Ага, то він косов косив. Хто там ще косив? Хто другий косив? Не знаю точно, хто там ще косив. Хто косив.
Потрібно буде підтвердити деякі налаштування в процесі і
Я розкажу, тобі щось на голову не приходить. Бо це я накосив, тобі треба би мав телефон.
чекаємо, щоб воно пройшло необхідне налаштування. Запит на налаштування АДБ, в тому числі.
То ти маєш косарку, так? То може Тренчук би пішов. То сусід напроти. То понятно, то він любить косити. Чи він не має косарки свої?
А мені немає різниці, якщо мені то треба, то хочу косити, я би собі сам косив, я все сам собі кошу. Просто я маю Зараз у Франківськ, то там аж на пару днів. Я то вже такі справи, що зараз собі. Я вже собі заплатив кілька я
Так, проходимо далі. Підтверджуємо. Так, запит пристрою, ADB пристрій у нас вже є. Підтверджуємо дозвіл і очікуємо завершення розблокування. Вже на цьому етапі, коли ми доходимо, то це вже, скоріш за все, успіх повинен бути успішний. Ну, ми не кажемо 100%, але, скоріш за все, з цього етапу, вже коли ми дійшли, то успішно, скоріш за все, буде завершено розблокування. Нагадую, що це є неповне розблокування, тобто воно має обмеження. Для цього типу блокування поки що немає жодного варіанту повноцінного на 100%. Тобто пристрій має два обмеження. Перше, не можна скидати до заводських налаштувань. І друге, не можна оновляти Android.
Ну, а на що тобі аби
Тому якось так.
тут загрібаєш, загрібаєш, то
Але якщо пристрій дорогий, деколи вартує його ще оживити, бо ним в загальному по всіх інших функціях можна повноцінно користуватись без проблем, за винятком цих двох обмежень.
Завтра.
Так клієнт оце і вирішив для себе також, що краще оживити хоча б з обмеженнями, чим воно взагалі піде на запчастини. Якщо він успішно зараз буде завершено розблокування, зроблю невеличку перевірку, і якщо все окей, воно сьогодні ще й поїде клієнтові назад додому. Сьогодні забрав, сьогодні й поїде. Ну, інколи не завжди вдається в той самий день зробити, бо по сервіс, ну, на місці в сервісі інколи бувають роботи, загрузка, то не завжди це можливо. Так, перезапуск пристрою. Очікуємо повторного запуску.
Як би то було? Як би то було? Як би то було? Ну, то таке якось.
Що?
Не знаю, що тобі сказати. Запитати того чи що?
А ну запитайте, може,
А я то тобі номер кинув.
Я?
Ні, то я тобі номер кину, як хочеш. Запитайся.
Проблема, може вас тут зараз пояснювати, де, куди, Просто чи то би було, як буде добре, як ні, то ні, то якось то приємно. Не знаю, що знаю.
Ну, добре, я тобі до міста і подзвоню.
Добре, то не буде, то що, перезвоните мені, скажете, чи мені перезвонити?
Так. Ну, якби я не відповідав, то подзвониш. Бо щось 90.
Добре, добре, най буде, ага. Най буде, добре.
Угу.
Давай.
Добре. Так, що який ще? Лучок взяти той один. Лучок той. Один лучок. Так.
Повторний перезапуск пристрою. Очікуємо знову повного завантаження. Так, пристрій запустився.
Віє на дворі чи ні?
Перепідключаємо кабель. Так, кабель перепідключили, пристрій бачиться. Знову очікуємо. Так, ще перезапуск пристрою.
Так, комп'ютером бачиться, очікуємо. Чомусь декілька разів його перезавантажило і поки що результату немає успішного. Не знаємо, з чим це зв'язано, але поки що результату немає. Так. Показує, що успішно. Оновлення відключені. Ну, перевіряємо. Перевіряємо, що у нас з того вийшло. Далі. Припинити оптимізацію використання батареї. Тобто програма MDM буде працювати в фоновому режимі. Обмеження зняти. Обов'язково дозволяємо, щоб воно не обмежувало цей процес. Очікуємо завершення. Перезапускається пристрій ще раз.
Я до шостої. Але я ще їду десь.
Так, пристрій запустився. І бачимо повністю вже робочий стіл. Можна налаштовувати під себе, користуватись. S24. Версія прошивки. 14 Android. Все готово.
До завтра.
Пристрій можна налаштовувати під себе, що потрібно. Програми, аккаунт і тому подібне. Клієнт буде собі це особисто вже робити. Після закінчення ефіру, як я казав, зроблю невеличку перевірку. Якщо все окей, постараюсь сьогодні ще його упакувати, щоб він вже поїхав клієнтові назад. Сьогодні забрав, сьогодні зробив. Ну, я завжди клієнтам кажу, не обіцяю той же день зробити. Бувають інколи трошки завали по роботі, по місцю місцеві. Інколи буває, що в межах від 1 до 3 днів, скажімо так, стараюсь так робити. Дякую клієнту за довіру. На жаль, вона не могла приєднатися до ефіру, була зайнята трохи. Але дякую їй все ж таки за довіру, що клієнти не бояться відправляти такі дорогі пристрої. Скажімо так, особисто ми не знайомі. Просто бачить мої роботи в Ютубі і людина відправляє. Всім дякую. Мої контактні дані для зв'язку будуть в описі під відео. Якщо комусь потрібно буде розблокувати такий пристрій чи подібний, то звертайтесь в Телеграм, детальніше описуйте проблему, а там вже обговоримо, що потрібно для її вирішення. До наступних зустрічей в прямому ефірі.